Привіт, друзі! Сьогодні ви на каналі Lucky Deus. І ми вирішили сьогодні покопати по такому чудовому полі. Зранку морозець, ходити ідеально, а будуть знахідки, то обов'язково покажу. Так, є перший сигнальчик, я вже бачу його. І скоріш за все це динарик. Може, якась пломбочка. Непонятно. О, висла Ні, то печать проста. Обломчик вийшов. І так, є перша знахідка. Ось така от фібулка. Якась розкручена, покручена з голкою. Ще такого не знаходив. Ціленька, але покручена. Ну нічого, сигнали є, і це вже добре. А ось і він, я його вже бачу. Дуже прикольно, минут 30 копу пройшло. І вже бачу, він появився на світ. І хто це у нас? Денарій, правильно. Якийсь такий підзалипший, але видно, що срібло. Надіюсь, буде гарний. Видно, що дядько якийсь в болоті. Але нічого. Головне, що є сигнальчики, є вже перша знахідка гарна. Та вже не дурно виїхали покопати. Так, є ще одна знахідка. Я її вже бачу. Ось така фібулка. Велика, ціленька, правда, без шпильки. Вроді як з намоточкою. Болото вже починається на полі. Не знаю, ще походимо трохи. Але вроді така гарненька. Ось така величенька. Собираємо. Ось таке болотко появилося вже на полі. Лопата в болоті, металошукач в болоті. І бачу візуальну знахідку. Ось така фібула торчить. Фібулка прапорець. Вибачте за вітер, якщо що. Але що маємо, то маємо. Ось така фібулка. Ще сигнальчик. І бачу, скоріш за все, це він. Круглячок.
Так, це динарик. Фаустінка. Старша. Ходити важко, але приємно, що попадаються динарики. Я на цьому полі вже 9-й раз і ще звідси без динарика не їхав. Ось так буває. Ходиш, ходиш, сигнали є, є. І це дуже радує. Мене на це поле тяне. І я завжди якогось деника тут мушу знайти. Ось така фаустінка. Ось таку ароматничку знайшов ціленько. Правда, залізна, але ароматничка. З вушком. Ось така ось з вушком, ціленька. Прикольно. Але краще би була золота. Ось, друзі, на такій хатці, бачите, купа кераміки. Знайшов ось таке от, чи то тесло, чи то ножичок. Тут таке загострене з кремнію. Але точно то їхнє якесь снаряддя праці. Прикольно. Деколи візуальні знахідки краще радують, ніж такі. Ось такий результат копу сьогодні. Багато сигнальчиків було, спинки фібул, кусочки, якісь пряжечки, запчастини, коротше, дофіга було сигналів. Гелер. Ось таке візуальне тесало, скоріш за все. Ну, як завжди, радують мене такі кругляхи. Це фаустінка, а це, скоріш за все, комод. Треба чистити, та й будемо щось бачити. Копом задоволений на всі 100. То, що було, то тяжко трохи ходити було. Але нічого. Гарно походили. Довольний. Підписуємося, лайкаємо. Всім подякував.